Як пов'язаний лосось та косметологія? Підписуйтесь на сторінку Medestet в YouTube та Instagram, ставте лайки. Ви здивуєтесь, але саме лосось у сучасній косметології допомагає зберегти молодість нашої шкіри. Наша шкіра починає старіти в результаті накопичення у молекулі ДНК різних пошкоджень. В результаті клітина починає руйнуватися, а шкіра втрачає свою еластичність та пружність. Завдяки останнім розробкам косметології ми можемо регенерувати клітину на рівні ДНК за допомогою полінуклеотидів. Чому саме лосось? Тому що дикий лосось має один з найвищих рівнів сумісності ДНК із ДНК людини відносно полінуклеотидів. Саме ця інновація і стала основою концепції косметологічного бренду Rejuran. Полінуклеотиди – це препарати органічного походження, які у своєму складі містять нуклеїнову кислоту та білки протаміни. Саме завдяки органічному походженню вони не викликають алергій та інших неприємних реакцій, що є значною перевагою для клієнтів в ін'єкційній косметології. Препарати на основі полінуклеотидів вважають ефективнішими, ніж більшість інших препаратів, тому що вони запускають оновлення і омолодження шкіри на рівні ДНК. Препарат Rejuran Eye призначений для лікування зони навколо очей. Він усуває темні кола, дряблість та набряклість у періорбітальній зоні. Препарат Rejuran S призначений для лікування рубців. Він стимулює вироблення колагену нормального типу і заміщення ним рубцевого. Препарат Rejuran Healer призначений для лікування шкіри обличчя загалом. Він ремонтує клітини та налагоджує процеси обміну. Саме тому він підходить для тьмяної шкіри, яка втратила свою еластичність. Препарат Rejuran Hydro Booster – це новинка, де поєднали полінуклеотиди та гіалуронову кислоту. Полінуклеотиди дають посилену регенерацію, а гіалуронова кислота – інтенсивне зволоження та боротьбу з вільними радикалами. Відчуйте силу полінуклеотидів на собі. В косметології Medestet ми підкреслимо вашу красу професійно, якісно та безпечно.